In the glow of twilight's end, reflections of a world we mend, shimmering in the evening light, finding truth in the night's respite, radiant reflection, hearts agleam.
Вітаю вас на моєму каналі. Настав листопад місяць, і це означає, що пора дивитись на тих, хто знаходиться в меті, на кого варто витратити наші тридцять дві тисячі БО, які ми копили майже місяць. І до цього варто підходити дуже щільно, бо тридцять дві тисячі БО на дорозі не валяються, а накопити їх у грі не так вже і легко. Тому існую я, який вам розказую про пул актуальних героїв кожен місяць, кожної ролі, і ви можете оцінити самостійно, хто вам більше до вподоби. Хочу вибачити за те, що зараз відеоролики почали виходити рідко. Причина вам відома – це відсутність електроенергії. За це варто дякувати наших ворогів з півночі, ну і наших монополістів, які кожен чих нашого ворога використовують в своїх корисних цілях. Це теж ніхто не скасовував. Один хрін з електроенергією зараз туго, але я намагаюсь вас радувати новими відео. Ми починаємо. Це мета героїв листопада місяця. І перший герой серед сололайнерів стає знову Гатоткача. Ми в минулому місяці Гатоткачу зазначали в банах, бо Гатоткача дійсно наразі дуже сильний герой. І він видає якийсь нереальний імпакт в декілька героїв в одне обличчя. Так, Гатоткачу припинили вже сильно банити, і цьому нещодавні послаблення зіграли роль. Однак його ще досі банять, і він має ще високі показники банів – тридцять відсотків. Тобто з десяти ігор в трьох Гатот буде обов'язково в бані. Тож краще десять разів подумати, чи варто Гатоткачу купувати зараз. Якщо у вас ранг нижче ранга міфічна честь, то однозначно так. Якщо ви знаходитесь на рангах повище, то тут же варто подумати. Але придивитися до героя точно потрібно, бо в сіми іграх з десяти ви на цьому герої точно пограєте. Те саме стосується і Халіда. Все, що було сказано про Гатоткачу, все це стосується і цього героя. Халіда припинили сильно банити, однак ще банять. Нещодавнє його послаблення зіграли роль. Хоча його і не сильно послабили, але цього виявилось достатньо, щоб його вже почали недооцінювати. І даремно. Користуйтесь. А ось Альфу вже можна спокійно придбати за тридцять дві тисячі. Його так не банять, як попередніх представників. Тож спокійно купуємо і вносимо імпакт. Так само і Рубі. Так, Рубі трохи послабили виживання, однак Рубі досі має гостру косу, і це вона доволі добре демонструє. А Бейн просто зберігає позиції актуальності і в листопаді. Додати тут нічого. Хоч Бейн і не вартує тридцять дві тисячі бо, однак він все одно нічим не гірший за інших, а навіть в чомусь і кращий. Наприклад, тим, що він зараз в меті.
Серед голдерів набирає обертів Бруно. Та і так набирає, що його вже починають банити. У героя двадцять чотири відсотки банів. А це нічого собі заявочки. І що ж вплинуло на героя? Скоріше за все, переосмислення предметів, згубний кулемет та злісний рик. І герой заграв новими фарбами. Бруно і до цього вже увійшов у мету, але з новими предметами він вже входить і до банів. Був собі герой в пулі забутих героїв, і ось тобі на, він вже в банах. Якась мить. А Мія все досі залишається в пулі актуальних героїв. І це, я нагадаю, міф слави. Це точно міф слави, а не епіки. Не рекомендую Мію брати на лінію золота. Це відверто слабкий герой. Ось вам і рівень рангу Міфічна слава. Про Натана я вже так не скажу. Натан дійсно один з найсильніших стрільців і героїв лінії золота. Натана я вже можу спокійно рекомендувати на лінію золота. Ні, Лейлу не беріть, якщо не хочете зливати катки. О боже, поверни адекватність цьому рангу. Ви просто уявіть рівень маразму. Мія з Лейлою в меті, а Іксія, Клінт, Броуді, Клауд не в меті. І це при тому, що всі переліковані стрільці на easy знищують що Лейлу, що Мію. Є ще питання, чому я вважаю, що варто рівнятися на ранг сто плюс зірок, а не нижче? Уявляєте, скільки лоускільних гравців потрапляють на ранг Міфічна слава? Ну, бо тільки так можна пояснити Лейлу та Мію в пулі актуальних героїв. Ці герої завжди були актуальними тільки на рангах легенда і нижче. Все, мені додати нічого. А Ван Ван зберігає своє місце в меті і по цей день. І знаєте що? Правильно, кількість її банів зростає. Так, не так швидко, як з Бруно, звісно, але повільно і впевнено. Що тут сказати? Мета. Серед роумерів також користуються актуальністю і Гатоткача. Тут додати нічого, рекомендований на роль роумера. А про Ангелу я міг тут навіть вже нічого не говорити. Ангела – це вічна мета. Хілоса не налякали послаблення, і тому Хілос досі жах багатьох гравців земель світанку. Тому навіть не варто дивуватись, що його досі ще іноді банять. От і з Матільдою так само, навіть гірше. Матільда набирає обертів в банах і скоро вийде в топи найсильніших героїв. Кількість банів двадцять дев'ять відсотків. Тож грайте на Матільді, поки є можливість, бо потім не буде. Потім будуть банити, а там і послаблення героя. Розуміти треба. Де моя футболка з написом «А я ж казав»? Саме це я і казав, що Хуфру не варто ховати. І те, що він був антиметі, це ще не означає, що він слабкий герой. Зовсім ні. Тож, хто там його заховав, діставайте назад.
Серед мідерів Сесіліон зберігає місця актуальності в листопаді місяці. І тут немає нічого дивного, оскільки цей хлопець кровосіся там же і до банів доходить. Ну, звісно, пф, ще б тебе не було в меті після таких посилень. Я думаю, ще Ксав'єра скоро і до банів можуть занести. Ех, було би банів у грі більше, Ксав'єр сто відсотків був би вже там. Ну і звісно, як же без нашої Вексаночки. Мета без Вексани – це як мета без Ангели. Де ви таке бачили? От і я про те. Не дивлячись на те, що Аврору послабили, вона все одно зберігає свою актуальну сходинку і точно не планує покидати мету. А ви б ото не клацали своїм обличчям, а придивилися б до цієї магіси. Чи магеси, маг, чарівниця. Ой, неважливо. Головне, що звіздюлей вона навішати може. І ой як може. І це було цілком очікувано, що циклоп після таких посилень завітає до мети. А головне те, що циклоп дуже простий у засвоєнні. Тому смартфон в руки, тридцять дві тисячі БО підготували і уперед. А чого б ні? Не бачу причини. Серед наших санітарів логічно бачити Альфу в меті, тим більше Альфа це вже не герой з натяжкою в меті, а цілком собі впевнено засівший герой в пулі актуальних. Все, що я можу сказати, налітай і бігом в ліс на Альфі. Хоч і Лі Сунсін вже щільно засів у меті, я не можу його рекомендувати по тій причині, що це складний герой у засвоєнні. А так, якщо ви мейнер цього героя, тоді у мене питання, чому ви ще досі на ньому не граєте? Даремно. Так-то ви вже запізнилися на місяця три. Рівно стільки місяців Лі Сунсін знаходиться в меті. Гармати, акули, мечі, на абордаж, йо-хо-хо. Так, це Бень досі ще знаходиться в пулі актуальності серед лісників. Однозначно рекомендовано. На що чекаєте? Нолан чудовий вибір і в листопаді місяці. Я не буду тут розповідати, чому він у меті, бо все вже було сказано в минулому відео. Нолан лише закріпився у листопаді, тому так, дивитися в його бік точно варто. І про Джуліана забувати взагалі заборонено. Пам'ятаєте Джуліана в банах? Так ось, Джуліан досі сильний противник. Якщо ви в цьому сумніваєтесь, переконайтеся самі. Однак на Джуліані треба вчитися грати, бо цей герой не з простих. Намотайте нерви на кулак і вперед. Герой гідний уваги. Ось такий топ актуальних героїв в листопаді місяці. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.
In the glow of twilight's end, reflections of a world we mend, shimmering in the evening light, finding truth in the night's respite. Radiant reflection, hearts agleam in the mirror.
Of our dreams. Every shadow, every light guides us through the darkest night. Echoes of the past we see in the shimmer of the sea. Memories and waves of gold, stories of the lives we hold. Radiant reflection, hearts agleam in the mirror of our dreams. Every shadow, every light guides us through the darkest night. Radiant reflection, hearts agleam in the mirror of our dreams. Oh, every shadow, every light guides us through the darkest night. In the stillness we confide hopes and fears that we can't hide. Through the glass we understand.